Перестань нарешті дивитись хороших рузьких. Ось ці всі Фейгіні, Латиніні, там, Бабченки, Майкли Накі і так далі. Я здивований і навіть трошки знервований тим, що дуже багато моїх підписників постійно питають мене: Андрію, а подивіться, ось є такий російський блогер, він проти Путіна, він молодець. І знаєте, що я вам скажу? Якщо ви дивитесь російських блогерів, всіх тих Дудів, Фейгінів, Латиніни, Нак і інших, інших, ви ляєте воду на млин Путіна. Чому? Вся ця російська публіка, вони в першу чергу росіяни. Як би вони не були проти Путіна, да, але сьогодні вони можуть бути проти Путіна, а завтра вони за мирні переговори. Да, ось яскравий приклад цієї Латиніної, так, яка ніби проти Путіна, за демократію, але меседжі її, які вона вкидає, антиукраїнські. Коли вона підходить до ключових для України питань, наприклад, розпад Російської Федерації, тому що ми повинні розуміти, що лише демонтаж цієї імперії, так як демонтаж Радянського Союзу, як Російської імперії, буде спокій для нас і для поневолених народів. Що говорить зразу Латиніна? Латиніна перетворюється в імперку, в таку, знаєте, імперську бабу Ягу. Да? Ось вона ще в 24-му навіть заявляла, да, що якщо Україна за деколонізацію Російської Федерації, то хай відмовиться від Криму, Донбасу і Галичини. Вона починає порівнювати Україну з ось цією імперією, ніби ми захопили Донбас, Крим, Галичину. Що це, блін, взагалі таке? І ви дивитесь, ви тягнете її в наш інформаційний простір, ви її репостите, а потім наші люди її дивляться і думають, може дійсно, а може не так все однозначно, а може дійсно і Зеленський винуватий в війні, і Порошенко винуватий, а не Путін. Ось всі ці російські хороші русські, вони грають на бажанні українців знайти щось таке позитивне в Росії. Не шукайте, нехай всі ці русські блогери, да, російські, віщають на російську аудиторію. Споживачем їхнього контенту повинні бути росіяни, нехай вони їм розказують, що виходьте на мітинги, да, досить сидіти, робіть щось в своїй країні, щоб скинути цей режим. Ні! Вони починають бути авторитетами для українців і починають розказувати українцям, що їм робити.
Щось не так у нас там з президентом, щось не так у нас там парламент прийняв. Да? Вони починають обговорювати внутрішні українські питання. Не можна дозволяти росіянам, перше, обговорювати українські питання. Хай вони обговорюють те, що відбувається в Росії. Так? І друге, не можна нам слухати те, що росіяни нам розказують про нашу Україну. Це наші справи. Ідіть, ви знаєте куди, ми самі тут розберемося. Ви відповідальні за Путіна-диктатора, ви повинні його зупинити. А вони починають повчати нас. Так само яскравий приклад ось цей Бабченко. На такий ніби антипутін, антипутінець. А тепер у випадку, коли сталася подія в овальному кабінеті, всім відомо, що він написав? Він написав, що я б на місці Зеленського там вилизував би Трампу все і так далі, і так далі. Вони замість того, щоб просувати меседжі, що Трамп реально зараз грає на стороні Путіна цими діями, вони починають накидати на українських політиків. Да? Яке ти відношення, Бабченко, маєш до нас, до українців? Питання дуже і дуже важливо. Поки ви тягнете росіян в наш інформаційний простір, поки ви їх робите медіаекспертами, ви їм наганяєте, у них і так аудиторія російськомовна більша, ніж україномовна, а ви ще додаєте. Ви замість того, щоб подивитись якогось українського блогера, да, Стерненка, там, якогось іншого, ви дивитесь росіян. Ви Ютубу показуєте, що цей контент цікавий. І Ютуб що робить? Ютуб бере і його пропонує іншим вашим співгромадянам. Він дивиться так. Ваші українці дивляться це, значить, це тобі може бути цікаво. І бабуся якась чи дідусь в сусідньому з вами селищі дивиться цього хорошого руського. Він стає для неї авторитетом. Щодня він починає вискакувати у неї в Ютубі. Ви його притягнули до бабусі, ви їй вклали його в голову. Тому, ще раз, друзі, не шукайте хороших росіян. Не намагайтесь їх припхати в наш інформаційний простір. Нехай вони варяться в російському, нехай вони віщають на росіян. Вони повинні ще раз, і ми їм прямо повинні казати: ей, ти, руденька, ти розказуй не нам, що нам треба робити, а ти розказуй своїм співгромадянам, росіянам, що їм треба робити, що їм треба виходити на майдани, що їм треба відстоювати свої інтереси, просинатись, інакше вони вбивають людей в Україні. А вони цього не помічають. Для них Для багатьох російських блогерів почали тенденції, да, що має бути припинення вогню, да, все ж таки на умовах хоч якихось, аби припинилось, тому що страждають українці. Вони починають тягнути російські наративи. А? Не можна, не можна. Є деякі російські ці всякі експерти, які починають грати ніби про українську дудку. Вони починають тези говорити, які співпадають з українськими, але це до пори до часу. Ви їх вирощуєте. Ви їх вирощуєте так же, як вирощували у нас всередині країни різних там Арестовичів. Ви своїми переглядами його виростили. Такі десь він так однозначно, неоднозначно. І тепер він віщає. Він впливає на розуми наших співгромадян. Ви вирощуєте всіх цих хороших русських, які потім кажуть, ні, розпаду Росії не треба, а може не все так однозначно, а Крим не бутерброд, може його не треба віддавати. Дуже чітка позиція у нас має бути до всіх. Ви, росіяни, супер, ви хороші русські, віщайте для поганих русських. Віщайте туди, не треба лізти до нас, не треба тягнути до нас. Ми можемо з ними дискутувати. От ми, може, пам'ятаємо дискусія Портнікова і Латиніна, да? О, ми повинні з ними дискутувати не про Україну, а про Російську Федерацію і її розпад. Тому в тому батлі, звісно, Латиніна виграла, тому що вона нав'язала розмову про Україну, а не про Росію. Да, 22-й рік, коли тільки почалась повномасштабка, ми ще намагались говорити про Україну, там Майдан пояснити, так, не так. Ми думали, що вони не розуміють. Все вони розуміють. Вони, росіяни, все прекрасно розуміють. Переведення обговорення України і українських проблем – це якраз і є російська методика для того, щоб відволікти увагу від проблем Росії, відволікти увагу від відповідальності Росії. Деякі мені пишуть підписники, ну там цей ж російський блогер, він зараз в Європі, і він збирає гроші на ЗСУ, він ж молодець. Супер, хай збирає гроші на ЗСУ, хай збирає їх з росіян. Чекайте, бо виходить, російський блогер сидить в Європі, збирає гроші з українців на ЗСУ, ви йому донатите, бо є такі підписники, які казали, да, я йому донатив, він збирає на ЗСУ. Замість того, щоб відправити якомусь українському фонду, ви відправляєте росіянину в Європі, щоб він поміг ЗСУ.
Чому ви не відправите це українському фонду, а росіянин хай збирає з цих хороших русських? Їх там в Європі тьма. Хай вони збирають з російської аудиторії. Ви даєте росіянам кошти, не розуміючи, куди і як вони діваються, не розуміючи, яку силу ви створюєте антиукраїнську потенційно, тому що той самий хороший російський блогер завтра може стати нейтральним блогером, а післязавтра проросійським. Подивіться, як в Сполучених Штатах різко змінилася ситуація із-за зміни верхівки. Хоп! Так само і тут. Сьогодні ці блогери починають говорити, як вони за Україну, а потім нейтралочка. А потім при зміні клімату політичного будуть казати, що не все так однозначно. Тому, якщо, любий друже, ти зараз підписаний на когось з російських блогерів, прямо зараз зайди і відпишись. Просто зараз. Кожен твій день, коли ти на нього підписаний, коли ти його переглядаєш, коли ти його слухаєш, ти ляєш млин на ось цю КГБшну сітку Путіна. Тому що ти приводиш наших людей, наших глядачів для нього. Ти думаєш, на мене це не впливає. Я розумний, я хочу просто подивитись, як він міркує. Але ти своїм переглядом Ютубу показуєш, що українцям цей контент цікавий. Люди зі спільними з тобою інтересами будуть бачити теж цей відеоролик. Ти будеш тащити для свого сусіда, а ти умний, ти розумний, ти не підпадаєш на російську пропаганду. Я вірю, вірю, да, ти не дієш російськими меседжами, вони на тебе не діють. Але твоя сусідка не така. Але твій однокласник не такий. Але вони побачать це відео і скажуть: Боже, який він хороший, як він хорошо говорить проти Путіна, він молодець. І людина, дивлячись такого російського хорошого руського, вона його сприймає як авторитет. Вона його дивиться місяць, квартал, півроку, рік. А потім раптом цей хороший русський блогер видає щось, що дисонує з українськими інтересами. А вона вже його дивиться. Ми переглядами ось цих ми потенційно вирощуємо всяких шарів, які ніби за все хороше і за все погане, але в критичні моменти підкладають величезну свиню Україні. Тому, любий друже, Інформаційна гігієна починається з того, що ти їсиш. Якщо ти виправдовуєш свої перегляди російських блогерів регулярні тим, що ну, хочеться почути їхню думку, ну, якби вони ж проти Путіна, вони збирають на ЗСУ, а вони підтримали Україну, десь там написали в Фейсбуку один раз. Це все відмазки. В результаті ти створюєш російську агентуру. Напишіть в коментарях свої думки. Я впевнений, зараз будуть ті, хто не погоджується зі мною. Напишіть, я з вами посварюсь в коментарях, подискутую. Я все ж таки хочу пробивати цю думку, щоб українці абсолютно не дивились ніяких російських блогерів. Це не значить, що всі українські ідеальні. Серед українців теж є кучу всяких і проросійських, і таких ніби нейтральних, але російські дивитись теж не можна. Серед українських ви повинні вибирати ті, які дійсно за Україну, але серед російських ви не повинні вибирати нікого. Напишіть в коментарях свої думки, особливо якщо ви вважаєте, що ні, є якісь хороші російські блогери, які чомусь треба дивитись, і без цього ваше життя ніяк не вирішиться. Да? Ми не зможемо перемогти Росію, не дивлячись якогось там умовного там Фейгіна. Да? Напишіть свої думки, а я вам аргументую, що ви не праві. Лайк, підписка, комент і поширте це відео, будь ласка, своїм знайомим, які досі дивляться якихось хороших русських і які ще чекають, що зараз якийсь хороший русський прийде, розкаже всім українцям, як він любить Україну, як він проти Путіна, і ми почнемо йому цілувати сідниці. Слава Україні!